Ультразвукова щітка від оригінальної компанії Hoco – це просто must have, особливо якщо ти привчаєш дитину чистити зуби. Або вже заміни нарешті свою стару зубну щітку на ось таку інноваційну. Вистачає її дійсно надовго, більше тижня користування, 5 режимів роботи, а ще 6 режимів чищення зубів. Це класна зубна щітка за доглядом за вашими зубками, ротовою порожниною, тому що вона вичищує на 99,9%, тому що є спеціальна технологія ультразвукового чищення. Тому особисто рекомендую. Я вже показував відео, як я нею користуюся, і тобі раджу. Реально класна тема. Не за всі гроші, 820 гривень зараз зі знижкою. Чомусь в інтернет-магазинах вони, ну, коштують якихось нереальних грошей. Ми перший постачальник, тому маємо першу ціну. Вмикаю режими роботи швидкості і режими різноманітні чищення. Ось така зубна щітка в нашому магазині. За класні гроші ще й три голівки буде в комплектації. Не доведеться купувати більше, ніж на 2 роки вам вистачить. Ось тому ось така зубна щітка, не за всі гроші світу. Для замовлення переходь за посиланням або напиши нам прямо тут в повідомлення «Хочу замовити». Ось оператор прийме замовлення, відправка накладеним платежем.